І всім привіт! З вами я, Хомка, і сьогодні ми будемо грати в дуже чудову гру, в якій ми будемо виживати на острові. Так. Сьогодні, на жаль, відео в мене одного, бо вся моя команда, на жаль, не може знімати відео. Та-та. Такі проблеми. Стоп. Ні, то щось не то. Тут просто збори якісь. Значить. Так, ну почекаємо ще. Значить. Так. Просто не хочеться, щоб хтось заходив. Розумієте? І тому. Той. Так. Йой, все ж таки одні ми не підемо. Ну нічого. Нічого страшного. Ух. А це частина перша. Ну що ж, дорогі друзі, а це частина перша у гру Айсл. Все, ми починаємо. Loading загружається. Значить. О. Тихо. Так. Йой. Щось твориться.
Що? Опа. Ви бачите, що сталося, так? Капець. Щось робиться. Ви прокинулись. Значить, треба тепер розбігатись чи що? Я щось не розумію взагалі. Тихо. Стоп. Біжимо. Тобто чому нічого не прогружається? Біжимо. Ой-ой. Ви бачите, як мене обстріляли? Та капець. Ой-ой. Челик хоче мене вбити. Напевно, що так. Значить, там хтось є. Біжимо туди.
Стоп, а як я ліг? Значить, давайте кудись підемо. У мене є якісь артефакти. Правда, я не знаю, що вони роблять. Що? Ага. Значить, стоп. Ми собі перекладемо мову. М. О, на українську перекладаємо. Ага, втрачені файли. Значить, закриваємо. Ага, на М, якщо що, відкривати. Значить, біжимо. О, бачите? Ми всякі той бачимо. О, показує час. Для ліхтарні палички. То, ну, факели, але в Майнкрафті, тобто їх ставити можна. Точніше кидати. Стоп, то що? Дивний напій. Так, біжимо далі. Ми бачимо, що щось є в... Ну, там є. Тихо біжимо. Чого вони за мною ходять? Цікаво.
Так, біжимо туди. Пригаємо. <clears throat> Так. Бачите, на кораблі щось є. Але що це? Невідомо. Цікаво, чого я не можу залізти на корабель? Там пацанчик якось заліз був. Але от. А вот, точно, я згадав все. Цей прохід. Цікаво, чого він зі мною йде? Значить, біжимо. А мені, якщо чесно, не хочеться з іншими е, той проходити гру. Особливо, які зі мною просто вічно ходять. Стоп, там хто? Там хтось є. Ай-яй-яй, мене вбили. Ех. На жаль, ми померли. Погано. Цікаво, хто мене вбив? Значить. Щось пише тут. Коротше, біжимо. Значить. На всякий випадок, бо дуже хочеться одному все ж таки зіграти. По пацанчика. Йой, що за пацанчики якісь. Тихо. Значить. Вони зараз запригнуть. Тихо. От бісить такі. Ай. Окей. Стоп. У нас загруження. Ух.
Значить. Стоп. Зразу напишемо. Так. Просимо, щоб він вийшов, бо дуже хочеться самим зіграти. О, я один. Ідеально. Фух. Так, ну що, будемо виживати. Погнали. Ой-ой-ой. Тривога. Бачите, всі вибігають. Але ми єдині лишаємось, типу. Ми, напевно, заключені. Так, секундочку. М, Секунду. Ай. Будь ласка, секундочку. Так, дорогі друзі, я повернувся. Стоп, що тут твориться вже? Ой, ми горимо. Так, я хотів би перевірити, чи я згорів би від вогня, але щось, щось дуже не хочеться. Значить, біжимо. О, ліхтарик. Значить, то треба якось відкрити, але в нас немає ключ-карти, а це дуже погано. Треба побігти буде от сюди. Так, біжимо. Точніше, точніше, стрибаємо. Ой. Ну що, ми вже прибігли. Ключ-карта рівня першого. Є! Трошки ми шукали. Ой-ой, лягли. Стоп. Е, все. Щось підвисає. Чекайте.
О, все. Опа. Тут все цікаво. О. Може. Значить, це треба підняти. Треба буде це підняти. Так, все. Підняли. Аптечка теж. Тепер. Ой. Тепер біжимо. Пригаємо.
Світуня, може тобі варенички пожарити? Чи пізніше?
Так. Біжимо. Біжим, біжим. Е, стоп, ключ карта першого рівня. Біжимо. Е, відкриваємо. Як ключ картою відкрити? Е. А як? Не відкривається. Ви то бачите? Йой. Нас викинуло. Добре, друзі, на цьому будемо закінчувати. Всім па-па.